Вітаю! Мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я готую такий смачний супчик і ділюсь з вами. Все роблю просто і швидко. Я вже все собі підготовила. Сир, рис замочила, промила, картоплю почистила, моркву і цибулю. І цибулю одну таку чи маленьку беру і розрізаю так навпіл і нарізаю дуже-дуже дрібненько. Цибулю я так дрібненько порізала, і в мене тут в каструлі, в якій буде готуватися супчик, я дала так трішки олії і вершкового масла. Все розтоплюю. Так, і тепер додаю порізану цибулю. Хай так обсмажується. Цибуля у мене смажиться, а я маю дві морквинки і натираю на терці. Додаю сюди моркву. Все, хай так теж пасирується, можна сказати. Також у мене є м'ясо курки, я промила його, порізала так на шматочки дрібненько і даю сюди. Також все перемішую і хай м'ясо так обсмажується. Тепер беру картоплю. У мене такі 5 картоплин, таких маленьких, можна 3 такі більшенькі. У мене маленькі, тому я беру такі. І також все нарізаю дрібненько кубиками. Тепер порізану картоплю так кубиками також кидаю сюди, до каструлі. Все гарно перемішую так.
І також у мене тут є рис промитий. Я його гарно промила, процідила і вкидаю сюди. Хай разом вариться з картоплею. Заливаю тепер все кип'яченою водичкою. Тепер залишаю, хай вариться 15-20 хвилин по готовності картоплі. Тепер беру плавний сирочок і так також кубочками такими нарізаю. Коли картопля зварилась, я додаю сир. І також гарно розмішую все. Хай ще трішки перекипить. Супчик в мене доварюється, а я нарізаю так дрібненько зелень. На даний момент в мене кріп. Можна і петрушку давати. Ну, я люблю краще кріп давати. І дрібненько нарізаю. Все, коли закипіло, тепер додаю спеції. Так, пів столової ложки адигейської солі. У мене вона є на каналі, можете зайти, переглянути відео. Також трішки підперчу. Лавровий лист кидаю сюди. Так, трішки куркуми у мене тут є, так на кінчику чайної ложки, і зелень. Все висипаю сюди. І даю, щоб перекипіло.
Перемішаю все. Аромат іде на цілу кухню. Коли супчик ще раз так закипів, я виключаю, хай настоюється. Супчик у мене вже готовий на обід. Ось такий він не сильно густий, дуже-дуже ароматний. В поєднанні з чорним хлібом дуже смачно. Рецепт тут дуже простий, як бачите. Тому готуйте. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, а саме головне – всім нам мирного неба!